Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Сьогодні прощена неділя, тому, може, когось образила. Вибачайте, це було ненавмисно, бо ми зараз усі, знаєте, можемо бути на якихось емоціях і ще щось, тому я дякую вам за те, що ви є, і дякую вам за вашу підтримку. Так що вибачайте, якщо. Це ж Таня, ви розумієте. І ще хотіла сказати, знаєте, мене так зараз рятує YouTube і так рятуєте ви, тому що у мене відео виходять кожного дня. І не тому, що там щось, а тому, що коли ти береш і починаєш записувати відео, а потім ти його монтуєш, ти відвлікаєшся, а потім ви приходите, дивитесь, пишете свої коментарі, і я знов відвлікаюся. І хочу зізнатися вам чесно, ну не те, що чесно вам, я колись це казала, можливо, про це люди могли і забути. Пам'ятаєте, ще влітку я вам розповідала про те, що хотіла на цей мій канал завантажувати відео, а воно не йде. І я створила такий резерв, ну він не резервний, це в плані експерименту було. Чи це глюк на Ютубі, чи це в мене з каналом щось, бо я там не дуже розбираюся у тому всьому. Ось, і туди відео пішло так, і я потім вам казала, що створила резервний канал, бо якщо щось з цим буде, а було, тому що багато країна-сусідка кидала скарги, бо не дуже подобалася правда. І в мене таке враження було, що я як начебто в тіньовому бані, не я, а мій канал. І я вам тоді казала, якщо, щоб ми з вами не загубилися, силочка на резервний канал. І злітка я проводила такий експеримент. Бувало, що один раз на 2 тижні я завантажувала туди відео. Ну, коротше, знаєте, це було так, щоб провести експеримент, як і що. І дійсно, на цей мій канал Таня Влог UA було багато скарг, і зараз у мене таке враження, я не спілкувалася з спеціалістами, я не отримувала там якоїсь консультації, це моя думка.
Що це мій канал, він начебто у тіньовому бані, тому що він не має розвитку. Чому я так вирішила? Тому що, дивлячись на те, що на тому каналі, я що тут кажу, що на тому каналі кажу, там приходять повідомлення. Там, ну, коли ти аналітику ж дивишся, є і повідомлення, є рекомендація, є функції вибору контенту, і там такі класні показники. І там зараз 183 начебто підписника, і переглядів 3 тисячі, 2 тисячі, 500 на 183 підписника. Тобто рекомендації йдуть. А тут нема рекомендацій. По аналітиці я дивлюся, що в мене 0,5% приходять вам повідомлення про моє нове відео. Ну, тобто я розумію, що толку з цього каналу не буде, але я вперта, я його кидати не буду, тому що це моє життя. Тут багато мого життя, тому прорвемося. Ви ж мене знаєте, <laughs> моя впертість. Ось так. Колишні брати і сестри, які себе вважали. У мене ще був канал, там, де я про місто своє вела, на російській мові він мав назву «Так і живем». Там я знімала наше місто, як воно там, де що погане, де що міняється найкраще. Але з початку війни я його скрила, тому що це такий був, знаєте, ой, майже Вікіпедія, можна його було так називати. От я, чесно, такий страх був, і я його скрила. Але ж там теж 2 роки моєї праці, там вже була непогана монетизація, там класно вже було, якщо в плані заробітку, не те, що тут. Ну, тут, знаєте, якщо б це я робила за заробіток якийсь, то я б вже давно цього б не робила. Тому я його скрила і навіть назву змінила. І вже я гадала, що це, ну, на місяць і все.
А воно не на який, не на місяць, воно вже рік. Бо я хвилювалася за те, що, знаєте, ось ця вулиця, ось той будиночок, ось туди щось можна підкласти. Якщо б якесь лихо було в моєму місці, то я б себе в цьому би корила, розумієте? Тому в цьому плані мені довелося скрити той канал. Ну, а зараз рік пройшов, активності там немає. Все, <laughs> монетизація там відключена. Тому, та хай це буде, знаєте, сама така велика <laughs> потеря в моєму житті. І ще, стосовно, наприклад, чим мене рятує зараз YouTube, незважаючи на те, що цей мій канал, він не має розвитку на YouTube, і я вважаю, що вже не буде мати. Хоча ваші лайки, коментарі, репости і так далі, і ваша активність, може, і виб'є його, але ж, ну, це вже таке, знаєте. Так, так, ні, то ні. Мене дуже YouTube врятував під час війни, тим, що кожного дня, коли ти записуєш відео, я казала, ти відвлікаєшся. Ось, і, наприклад, якби не YouTube і не це відео, яке я записую, і всі інші, я би, думаєте, заходила б в парк на прогулянку? А так я знаю, що ввечері або хтось вдень буде заходити дивитися моє нове відео. І мені потрібно зайти в парк, щоб записати це відео, тому що по місту йти і записувати я зараз не хочу. Під час війни в плані безпеки, бо я не знаю, хто там сидить і що він хоче побачити. Хоча нічого тут такого і немає бачити, але нічого таємничого тут і нема, по суті. І тому завдяки вам є мої прогулянки по парку. Ну, так би я не знаю, чи взимку взагалі би я зайшла в цей парк. Тому бачите як, разом ми дуже велика сила і це дуже круто. Тому дякую вам. Дякую, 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 дякую.
А потім я прийду додому. Ні, я зараз ще на базар піду, бо вершкове масло потрібно купувати. Потім прийду додому, буду монтувати відео, завантажувати на YouTube. Ви бачите, скільки часу я відвлікаюся. Ось так. Тому все, поспілкувалася з вами. І зараз, зараз, зараз. Ні, я ще трішки пройдуся. Я вже тут, тому і прогуляюсь. От бачите, як воно в житті буває. Так тихо, спокійно. А у нас зранку сьогодні дощик йшов. І я думала, що я вже на вулицю не вийду, бо не хотілося якось і вітерець, і дощик, і думаю, та ні, я якось на базару то збігаю швиденько і все. А поки там начухалася, дощик закінчився, і зараз таке свіже повітря, і так класно, так спокійно. Пташки співають. Це просто супер. І ще мені подобається, зараз я вам покажу, як капельки, бачите, на гилочках. Це так красиво. У! <laughs> Таня ж селфі-палкою до гілочки дотронулася, вона кап-кап-кап. Нічого, нормально. Особливо мені подобається, коли ти сюди приходиш і спостерігаєш, як пташки там щось хом'ячать. Да, дійсно, є природа, і ти відвлікаєшся. І це так круто, і це так класно. А ще мені дуже подобається, знаєте, коли ти знімаєш відео, і якісь свої є комплекси, і ти їх переборюєш. Тому що, по-перше, ну, мені було незручно, коли йдуть люди. Я виключала, робила вид, що так, людина пройде, і потім я знов вмикаю і продовжую. А зараз в мене таких якихось комплексів і немає. І ще я хочу поділитися з вами вчора. Хто з вас дивився фільм Дмитро Комаров, начебто, так? Документальний фільм «Рік». Там перша і друга частина. Я вчора сиділа, дивилася, і я розумію, що Можна казати, що це боляче і це зараз ще не на часі. Але ти розумієш, що і люди, які це пережили, і це варто дивитися, я так вважаю. Але дивитися для того, щоб... Ладно, я про це не буду. Знаєте, коли я дивилася, у мене було бажання, так, все, Таня, це ще зарано тобі, вимикай, це не на часі, стопе, бережи свою нервову клітинку, останню, яка закінчилася. А потім, коли ти пройшов через цей біль, знов, бо там все з початку війни, і потім ти бачиш фінал цього, і в тебе через цю біль іде якась гордість. Ну, це ті почуття, які, ну, я не шкодую те, що я подивилася. І раджу подивитися. Раджу подивитися. Тим паче, нехай українське буде в тренді, а перегляд того відео, лайк та коментар – це шлях у тренди. Тому підтримуємо українське. Ось так. І ще сьогодні спілкувалася, ну, така, знаєте, розмова була зі знайомими. Ну, не тільки сьогодні, це не тільки сьогодні, це взагалі ці дні, що у людей різна є думка, я поважаю різну думку, але ж я і поважаю свою думку. І люди, з ким я спілкувалася, казали, що ось чому нас не попередили? А от якби нас попередили, а я не знаю, люди, а я, знаєте, от я ставлю себе на місце, наприклад, президента або того, хто повинен був попередити. На підставі якого документу буде офіційне звернення? Якщо офіційно ви чекали попередження, це по-перше. Якби там було якесь там звернення від того, президента тієї держави. То так, на підставі цього документу є звернення. А так я пам'ятаю, іще коли це було, казали, перше буде 10 грудня 2021 року. Потім, ха-ха, пройшло 10 грудня, потім так, 23 грудня. Я пам'ятаю, ми ще <laughs> зі знайомими сиділи і казали, так, якщо у мене в підвалі, ну там з ким ми спілкувалися, домашнє вино є 20 літрів. Якщо будемо сидіти там, потрібно закусь якийсь взяти, гіга. Тобто, якщо нас, ну, як попереджувати, якщо ми вже про це розмовляли. Потім 23 грудня пройшло, та, оце ми зустрінемо Новий рік і потім, ну, типу того. Потім щось там на початок лютого, на 16 люте щось казали. І купа таких передач було. Перевірте бомбосховище там, подивіться у разі, якщо почнеться. Потім що ще було? За домашніх тварин, щоб ви мали на увазі, якщо у вас є дома. Тобто це так йшло, що я вже іноді вимикала телебачення і казала, та задовбали, скільки можна вже. Тобто, ну як, а як іще можна було попередити? Казали, що розвідка каже, ну так розвідка каже. Ну, тобто я не розумію, хоча я розумію, люди зараз по-різному біль переживають, хочеться в цій, <laughs> коли в тебе така біль, знайти когось винуватого, ну, можливо. Тому і я ще, знаєте, пам'ятаю, 22 лютого, це було 22 року, і я записувала Катюні голосове повідомлення, що Катюня, будь ласка, приїжджай. І до цього ми казали, приїжджай. Ми у грудні 21-го року казали, приїжджай, потім в лютому. Ну, останнє таке повідомлення до війни, це було 22 лютого. Я кажу, Катюня, ось просто бери квіток і, будь ласка, приїжджай, щоб ми були разом. Хай пройде оцей весь шум-гам, і потім повернешся. Ну, день-два, побудь вдома, давай будемо разом. Вона, мама, не починай. Ну, тоді ж ми ще російською цією розмовляли. Я говорю, ну що не починай? Ну ти, ну добре, якщо ти не хочеш приїхати, то ти подивися, де там у вас. Як... Мама, перестань, мама, не починай. Ну тобто, а як іще попереджувати, якщо ми про це вже розмовляли?
Тому так все, пішла Таня на базар. Бо я і сьогодні, от бачите, завдяки Ютубу і завдяки вам в мене така прогулянка по парку і получається. Тому класно, здорово цей момент. І у мене для вас є дуже гарна новина. Так, наступного тижня, ось який буде, у середу буде вже весна. І хай буде весна. Обов'язково буде весна. <clears throat> Ні, сьогодні тепло, тепло. Знаєте, і ще я так пишаюся, коли ти йдеш по парку, ти у магазині, грає українська пісня. І це якось, я не знаю, в мене якусь гордість це викликає. А влітку тут буде вода. <laughs> А тут буде фонтан. І, можливо, буде перемога. М? Так, так, давайте про перемогу. Думки ж то вони матеріалізуються, тому запускаємо їх, щоб вони там трошки якось там почали вже діяти. А ще у нас тут є така верба, вона дуже красива. Я завжди біля неї так стою і якось заспокоююсь. Ось така фігня, малята, любі хлопчики і дівчата. Капець. Ось знаєте, не дивлячись на те, що сьогодні прощена неділя, я не знаю, як можна буде простити те, що тобі принесли з болю, з втратами. Я не знаю. Тому, якщо ви щось розумієтесь в цьому, напишіть мене, бо я не знаю, незважаючи на те, що сьогодні прощена неділя, є речі, коли я ніколи не зможу пробачити країні-агресору. Ось так. І ще хочу, хто з мого міста, хочу вам сказати, що, може, ви про це і знаєте, в нашому місті з'явилося таке місце, як у Києві на Майдані Незалежності, там, де кожен, хто в цій війні втратив знайомого, родича, близьких, рідних, можуть купити, ну, взяти флажок. Фу, <laughs> мені боляче про це казати, бо в мене є вже скільки купити флажочків тут поставити. Як на Майдані я вам показувала, коли ми гуляли з вами, так і у нас з'явилось таке місце, де ви можете написати ім'я людини, яка загинула під час війни.
Або від бомби, або захищаючи нас. Ось оце місце. Ціна перемоги. Пам'ятаємо. І ось алея з прапорцями та іменами людей, життя яких забрав Путін. Речі своїми іменами. І це тільки початок. Можливо, хтось не знає, а можливо, хтось за кордоном, то може своїм знайомим зателефонувати. Тут ім'я кожної людини, і це тільки початок. У нас на базарі купила за 35 гривень ось такі прапорці. От. Там були поменше ще трішки, вони по 20 гривень, а і без надпису. А цей з надписом по 35.